Підготовку до Нового року?
Ну, ми вже готуємося, <laughs> ви бачите, вже ялиночка в нас є. Е, Це в нас робили наша е, Інна Володимирівна разом з нашими підпостояльцями.
Я так розумію, це під час арт-терапії, так?
Так, під час арт-терапії вони робили такі от ялиночки.
Да?
Вже готуємося потихеньку до Нового року.
У вас так затишно, у вас так чистенько, охайно все. Ну, дуже подобається і пожежна безпека, і вогнегасники бачу, і все чистенько, квіти, зелень.
Так. Так. Ну, це дякуючи нашим дівчаткам.
Бачу на, на сходах все так от наліплено, щоб люди бачили, як підійматися. Ви велика молодець.
Угу, угу, да.
Ви тут з самого початку, да, працюєте цього відділення теж?
Так, так, з самого початку.
І з якими складнощами ви зіштовхуєтесь в роботі, які б могли виділити, чи все добре, в принципі?
Ну, все стабільно, все добре. Ну, як сказати, ну, щоб сказати, немає зовсім нічого такого, щоб е, є, іноді, ну, проблеми є, але ми їх е, устраняємо.
Вже навчилися вирішувати, так? Да?
Да, навчилися вирішувати. Ну, у нас завжди йде е, комунікація, це е, родичі.